Доброго ранку. Анонс українських телевізійних новин з коротким оглядом того, що очікується в Україні і світі сьогодні, у середу 16 червня. Президент України Леонід Кучма, можливо, проведе нараду керівників районних та міських органів внутрішніх справ. Також планується нагородження працівників міліції та військовослужбовців внутрішніх військ. Очікується, що сьогодні прем'єр-міністр України Валерій Пустовойтенко відбуде до Санкт-Петербурга на третій економічний форум СНД. Поряд з виставкою «Ринок капіталу України 99» сьогодні розпочинається міжнародна конференція на тему «Фінансовий ринок України. Інфраструктура та перспективи розвитку». У роботі конференції візьме участь голова Національного банку України Віктор Ющенко та також урядовці та народні депутати. У Києві учасники круглого столу «Питна вода, людина, довкілля», народні депутати України, представники Київської держадміністрації та громадських природоохоронних організацій обговорюватимуть нагальні проблеми, що пов'язані із екологічною ситуацією в нашій державі. Цього дня 1934 року розпочався перший з'їзд письменників України. На з'їзді було ухвалено рішення створити Спілку письменників України. Сьогодні в штаб-квартирі Міжпарламентської асамблеї СНД засідатиме бюро Міжпарламентського комітету Митного союзу. Розглядатиметься те, що було зроблено на виконання договору про Митний союз та єдиний економічний простір. У Єревані відбудеться засідання парламенту Вірменії, на якому новий уряд країни представлятиме свою програму. Сьогодні у Верховному суді Узбекистану в Ташкенті продовжуватиметься процес стосовно замаху на президента республіки Іслама Карімова. У столиці Фінляндії Гельсінкі державний секретар США Мадлен Олбрайт та секретар безпеки Уільям Коен зустрінуться з міністром закордонних справ Росії Ігорем Івановим. Вони обговорюватимуть статус російських військ у Косові. Соціальна служба для молоді Київської міської держадміністрації проведе сьогодні круглий стіл, присвячений результатам роботи програми «Молодіжний барометр», розповідає Ірина Богдан.
Молодіжні проблеми для більшості людей – річ доволі абстрактна, а пов'язана з ними небезпека здається примарною. Тому часто молодь не довіряє статистичним даним офіційних установ. З січня 1999 року з ініціативи Соціальної служби для молоді Київської міської держадміністрації спільно з Українським інститутом соціальних досліджень та Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ вперше в Україні було впроваджено програму «Молодіжний барометр». Мета програми – дослідити соціальні проблеми очима самої молоді. Інтерв'юерами в молодіжному барометрі працювали молоді люди на волонтерських засадах. Протягом травня проводились опитування киян віком від 15 до 28 років. Зауважимо, що ця вікова категорія становить близько 22% усього населення столиці. І вже сьогодні можна говорити про певні результати проєкту «Молодіжний барометр». В організованому сьогодні засіданні круглого столу візьмуть участь представники ЮНІСЕФ, науковці, спеціалісти соціальних служб, представники молодіжного парламенту міста Києва та учасники проєкту. Якою мірою молодь занепокоєна проблемами отримання освіти, поширення наркоманії, зловживання алкоголем, яким чином їхні проблеми пов'язані з соціально-економічним становищем держави – це далеко не повний перелік тих проблем, що досліджувались і результати яких будуть оприлюднені на засіданні.
У Женеві тривають переговори першого заступника генерального секретаря ООН Луїзи Фречет з європейськими делегатами. Вони обговорюють питання, пов'язані із майбутньою гуманітарною місією ООН до Косова.
Луїза Фречет зустрінеться з численними представниками ООН, делегатами від Європейського Союзу та Організації безпеки та кооперації у Європі. За її словами, невирішених питань залишилося поки що багато. Однією з найважливіших проблем є те, хто платитиме за організацію гуманітарної допомоги етнічним албанцям, як слід організувати цю підтримку і хто надасть у розпорядження благодійників засоби здійснення місії. Євросоюз та ОБСЄ під егідою ООН сьогодні вже працюють над тим, як ліпше організувати поступове повернення мільйона косовських албанців додому. Луїза Фречет зазначила, що зараз важко скласти весь кошторис акції. Вона сказала, що Об'єднані Нації впровадять новий тип місії у сербській провінції, оскільки керувати місією буде як ООН, так і регіональні осередки Європейського Союзу та ОБСЄ. Організація Об'єднаних Націй призначить також спецпредставника ООН у Косові, який зобов'язаний буде допомагати громадським організаціям у вирішенні внутрішніх проблем. І ще 4 його заступники організовуватимуть поставку гуманітарної допомоги у регіон, наглядатимуть за громадським порядком та за процесом реконструкції зруйнованих будинків.
Сьогодні в Південно-Африканській Республіці відбудеться церемонія інаугурації нового президента країни. Урочистості проходитимуть у Преторії і на них запрошено більше як 4 тисячі чоловік.
Табо Мбекі став правонаступником першого президента Незалежної Південно-Африканської Республіки Нельсона Мандели. На парламентських виборах позаминулого тижня Африканський національний конгрес, лідером якого був Нельсон Мандела, здобув переконливу перемогу, завоювавши 266 місць в Національній асамблеї. Згідно із законодавством ПАР, новий президент країни обирається із числа лідерів тієї партії, яка набрала найбільшу кількість голосів на всенародних виборах. Тож учора у найвищому законодавчому органі країни президентом було урочисто проголошено Мбекі. Табо Мбекі, якому цієї п'ятниці виповнюється 57 років, був одним із соратників Нельсона Мандели. Протягом останніх 5 років він успішно провадив організаторську та адміністративну роботу в партії. У численних переговорах проявив себе як талановитий дипломат. Сьогодні Мбекі офіційно присягатиме на вірність народу своєї країни, а вже завтра розпочне формування нового кабінету міністрів.
Нагадаємо, що програму створено за допомогою мережі інтернет завдяки провайдеру Microsoft Телекомунікації. 16 червня позначене в історії багатьма подіями. Та однією з найцікавіших можна вважати те, що цього дня 1633 року суд інквізиції Римсько-католицької церкви виніс рішення про покарання Галілео Галілея за єресь. Галілео Галілей – геніальний італійський учений. Він один із засновників природознавства нового часу. 1616 року церква заборонила вчення Коперника про рух Землі навколо Сонця, як таке, що суперечить Біблії. Галілею було спеціально вказано не допускати пропаганди цього вчення. Та дещо пізніше він видав книгу «Діалог про дві найголовніші системи світу – Птолемея та Коперника». Книга явно захищала Коперникову теорію. Впливові кола Римської церкви сприйняли це як порушення заборони і звинуватили Галілея в єресі. Декрет інквізиції зобов'язав його привселюдно відректися від учення Коперника, що він і зробив. Крім цього, його засудили на довічне ув'язнення, яке майже одразу замінили на домашній арешт. Пізніше Галілей видав у Голландії продовження свого діалогу. У книзі було обґрунтовано систему нової, не аристотелевої фізики, що дало поштовх до розвитку нового вчення. Галілео Галілей залишався єретиком попри те, що церква визнала нові відкриття у Всесвіті. Лише 1981 року за вказівкою папи Іоанна Павла II була створена понтифікальна комісія, яка складалася із відомих вчених, юристів та богословів. І лише після 11 років роботи цієї комісії церква визнала свою помилку щодо Галілея. Це сталося 1992 року, майже через 3,5 століття після тих подій. Інформаційна палітра цього дня досить багата і насичена. Ми ж розповіли вам лише невеличку частину того, що очікується. Упродовж дня саме українські телевізійні новини якнайширше знайомитимуть вас із перебігом подій в Україні і світі. А я прощаюся з вами до завтра.